Еще раз вас благодарю за то, что вы нашли время и посетили Дом футбола. Хочу, чтобы наш разговор, как обычно, состоялся в рабочей конструктивной обстановке. Желаю вам с пользой для себя и для наших средств массовой информации провести наш брифинг. Пожалуйста, те вопросы, которые интересуют сегодня вас, мы готовы на них ответить в полном объеме. То есть я правильно понимаю, что вот исполком не обсуждал абсолютно никаких вопросов по возможному вхождению Украины в объединенный чемпионат с Россией? Ни одного вопроса, которого вы озвучили, не звучало. Будь ласка, еще запитание. Будь ласка. Олег Люлька, газета, газета «Сегодня». Запитание до Присутніх, які рішення сьогодні приймалися в зв'язку з Євро 2020, можливо, можливо, вже є, скажімо так, рішення або думки з приводу того, яке місто все-таки просуватиме Україна на цей чемпіонат Європи? Витамин зрозуміти. По у нас на Євгеніалкомі докладував перший віцепрезидент Анатолій Владимирович Попов, він зараз детальнення і совкусом. все вопросы, которые мы обговорили сегодня, вам озвучат. Спасибо, Анатолий Дмитриевич. Действительно, мне было поручено президентом докладывать на исполкоме этот вопрос. Вопрос больше процессуальный на данном этапе. Я хочу вам напомнить, уважаемые журналисты, что 25 января нынешнего года УЕФА приняла решение на своем исполкоме и буквально оно так звучит касательно проведения евро для Европы. Это впервые за, наверное, 150-летнюю историю мирового футбола. Вот такой проект в 13 городах Европы планируется осуществить. Мы как страна футбольная с серьезными амбициями, я не боюсь этого слова, решили на уровне исполкома принять вот такие действия, которые бы нам дали, дали возможность в последующем шаг за шагом идти к этому результату, все-таки получить возможность от УФА, чтобы наш город был представлен на этом форуме. Но вы знаете, есть определенная процедура, и я позволю вам ее даже напомнить. Мы пока идем... Форваторе, будем так говорить, принципиальное решение принято. Вы знаете мнение президента страны по этому вопросу. Здесь есть свои за и против части того, что мы уже вот провели чемпионат Европы. С одной стороны это знак минус, то, что мы уже участвовали в таком соревновании, а сейчас, вернее, в его проведении, а сейчас через 8 лет опять претендуем. Но есть огромный знак плюс в том, что мы качественно провели эти соревнования, наше государство, и это дает нам определенный бонус претендовать еще раз одним или двумя городами время покажет. Но а ситуация такова. Значит, 28 марта нынешнего года определение требований правил подачи заявок. УЕФА должна это сделать. Апрель 2013 -го года. публикация требований и начало процесса подачи заявок. Сентябрь 2013 года официальное подтверждение заявок кандидатами. Апрель-май 2014 года представление кандидатами досье и начало оценки заявок УЕФА. И сентябрь 2014 года определение городов-хозяев исполнительным комитетом УЕФА. Вот такая процедура. Мы как бы Легко вкладаємося в сроки. Перший шаг к нам зроблено. Будь ласка, канал Тивай, Тарас Матвіїв, попри те, що ви сьогодні не розглядали питання об'єднаного чемпіонату СНД. Скажіть, будь ласка, а чи буде найближчим часом це питання підніматися? І чи змінилася позиція федерації? От стосовно цього питання? Я прошу прощення. Я вже відповів вашій колегії о тому, що ми этот питання навіть не рассматривали. А потому, а потому особистая позиция моя есть и официальная позиция. Ту, которую я высказывал 13 февраля или раньше, она не изменилась. Недавно, отвечая каналу РТР Москва о объединенном нашем чемпионате, я разделил эти вопросы на две составляющие. Первое – это сам футбол. А мне задали вопрос по финансам. Так я их попросил, когда у них будет передача о финансах, чтобы меня пригласили, и мы поговорили о финансах. Будь ласка, еще запитание. Константин Дульцев, Украинское радио. Ну, сегодня на исполкоме рассматривался вопрос насчет компании Price прайс... Ну, не могу выговорить этого слова, извините. Утерхаус Куперс. Да, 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 да. Какие решения, что сказала компания, какие решения приняты были на исполкоме, то есть будет оптимизация бюджета или же все-таки будет расширение штата Федерации футбола Украины? Вы видите, я тоже с вами вместе изучал, каким образом называется наша компания. Но в процессе работы, она была длительная, углубленная работа, я выучил это. Название. По этому вопросу, я думаю, вам хорошо ответит Анатолий Владимирович, потому что э, непосредственно все вопросы, которые мы рассматривали совместно с этой компанией, занимались мы все этим вопросом и неоднократно. А выскажет вам. Те пожелания, которые были со стороны этой компании и те решения, которые мы приняли сегодня, Анатолий Владимирович. Спасибо, Анатолий Владимирович. Я бы хотел только поправить. В части вопроса было там о финансах. О структуре организационный вопрос стоял. О финансах никаких вопросов не было. Хочу сказать, что компания PricewaterhouseCoopers известная в мире. И опять-таки... На конкурсной основе была выбрана эта компания, еще претендовала три компании, э, и с Полковым. Она провела огромнейшую работу, и вот у меня в руках документ, 170 страниц их работы. Начиная от анализа ситуации, которая сегодня существует в украинском футболе, в части организации, структуры как таковой. Включая сюда анализ э, ведущих чемпионатов и федераций европейских, и заканчивая своими предложениями. Я бы хотел остановиться в двух словах, вот такой вопрос, потому что, чтобы потом избежать э, различного рода кривотолков, потому что, коллеги, хочу все-таки заметить, что в части обсуждения э, только было принято решение по данной кампании. И было много суждений, в том числе ваших коллег, в том, что, ну, что там, для чего. Звучали суммы там миллионные в долларах. Говорилось о том, да зачем мы тут сели, быстренько сообразили, расписали и все. Все решили без каких-либо затрат. Вот что первое бросилось в глаза, когда компания нам предоставила абсолютно Объективно, с точки зрения, никто не влиял на процесс. Они сами выбирали, когда им приходить, с кем общаться. Они общались со всеми подразделениями, с большим количеством сотрудников, с региональными федерациями, их руководителями и сотрудниками рядовыми. У них был доступ полный. И вот что, какую картину они осветили. Я назову 11 пунктов, о которых шла речь сегодня в их сообщении. Мовою оригіналу дозвольте. Це п'ята сторінка. Так, так це п'ята сторінка. У великому цьому документі це четверте. Результати діагностики існуючої системи управління ФФУ. Перше, система управління ФФУ под, побудована за матричним принципом стратегічне планування розвитку футболу децентралізована. Друге повноваження щодо прийняття управлінських рішень сконцентровано на рівні вищого керівництва. Далі відсутні інструменти контролю реалізації стратегії та обов'язку між стратегічними цілями ФФУ та оперативними завданнями. Наступне відсутня система оцінки щодо показників ефективності діяльності ФФУ у розрізі підрозділів та комітетів. Далі відсутні організаційні стандарти щодо норм керованості, нерівномірний розподіл функцій та або дублювання дій персоналу в процесі виконання функціональних завдань. Далі відсутність або не є актуальними документи, що регламентують діяльність підрозділів та співробітників ФФУ, регламенти, положення інструкції, стандарти тощо. Функції управління персоналом, що представлена в структурі ФФУ відділом кадрів, не виконує задачі підбору адаптації, навчання, оцінки та мотивації персоналу, виконуючи виключно адміністративні задачі формування персоналу, ведення особових, особових справ тощо. Далі відсутня формалізована система мотивації персоналу. Далі, децентралізований та несистемний процес взаємодії ФФУ з колективними членами, існування колективних членів, діяльність яких не спрямована на розвиток футболу. І останнє низький рівень формалізації корпоративної культури, відсутність Кодексу ділової поведінки та етики програми корпоративної відповідальності. От це основний. я подчеркиваю, основные пункты, которые как бы в плане того, что их нужно усовершенствовать. Еще раз подчеркну, огромнейшая работа была проведена, э, доложили на заседании исполкома, исполком принял к сведению информацию и на основе этой информации принял решение э, внедрить систему, предложенную данной компанией в жизнь. Есть поэтапные мм дії Федерації футболу в цьому плані в соответствии з законодавством. Спасибо. І ще два два моменти, які Сергій Михайлович хотів тут доповнити. Я Пожалуйста. хотів би доповнити те, що ми вперше побачили такий науковий підхід дуже авторитетної міжнародної консалтингової аудиторської компанії, якою є PricewaterhouseCoopers. І ці 11 пунктів недоліків суттєвих, які перерахував пан Попов, вони дають нам можливість розробити зараз дорожню карту для того, щоб, по-перше, усунути ці недоліки, а по-друге, по безумовно розробити нові положення, регламенти. І ми навіть за дорученням президента Федерації футболу України, яке сьогодні зранку. Було надане на засіданні президії Федерації футболу України. Приступаємо до розробки нового статуту, тому що латати цей статут вже лоскутами просто неможливо. Отакі доповнення з вашого дозволу. Дякую. Пожалуйста, ще ви Будь ласка. Отвечая на ваш вопрос. Не обсуждали мы города. Есть требования, я не буду занимать ваше внимание, они есть на сайте УЕФА, по количеству мест на стадионах, которые могут претендовать на тот или иной уровень соревнований. Могу сказать, что все города, которые участвовали в евро. 2012 могут претендовать, может претендовать Одесса, которая не была задействована, там тоже отличный стадион. Но это уже следующий этап в системе наших притязаний, будем так говорить. Определение городов. Будь ласка, ваше запытание. Скажите, будь ласка, Чи йшлося у проєкті чи в аудиті про колективних членів ФФУ? Два роки тому було актуальне таке питання про колективне членство ФФУ окремих футбольних клубів. Чи розглядається це питання, яка доля цього питання? Чи буде це, чи не буде це? Я думаю, що не це теж, Сергій Михайлович, ласка. Дякую, дуже цікаве запитання. В аудиторському звіті чітко сказано, що аудитори не... Рекомендують Федерації футболу України е, тримати подальший зв'язок з колективними членами, які не розвивають футбол, це перше. Е, у нас є такі організації, які є колективними членами, але ні змагань, ні організації футболу організації не займаються. Що стосується футбольних клубів, футбольні клуби України. Згідно з нашим статутом і в повної відповідності з статутами ФІФА та УЄФА є колективними членами опосередковано через регіональні федерації і професіональні ліги. Тому розглядати питання про змінення цієї конструкції ми поки е не е планували. Дякую. Будь ласка, ваше запитання. Доброго дня. У мене. Кілька запитань. Перше, дуже швидке. Чи буде опублікований цей звіт десь на сайті ФФУ, наприклад, чи хоча б його висновки аудиторської кампанії? Цей питання конфіденціальний, що обозначено в договорі між Федерацією футболу України і даною компанії. Це їх умови. Друге питання. Ви сказали, що ці всі розмови, чутки про мільйони доларів, які були заплачені компанії, це все якби нісенітниця. Чи можна відкрити суму, яка була заплачена кампанією? Порядка. 100 тисяч доларів. І останнє питання до Сергія Михайловича. Я бачив, що ви погоджувалися із висновками компанії, коли зачитував Анатолій Володимирович. Ви вже не перший рік працюєте в Федерації. Ви бачили ці проблеми, коли працювали раніше? Ви намагалися боротися з ними? Можливо, вам хтось заважав з ними боротися? Спасибо. Дякую. Скажу відверто, що. Багато з питань, цих 11, які перелічив Анатолій Володимирович, основних, багато з них я не бачив, скажу відверто. Мені здавалося, що у нас все добре, що у нас добрий статут, що ми своєчасно вносимо до нього зміни, що ми своєчасно приймаємо відповідні регламенти. На жаль, правда, останні два роки, починаючи з 17. 17-17 травня 2010 року і до по 2 серпня вересня 2012 року я майже не працював в федерації і був тут наїздами. Але зараз, побачивши ту глибину проблем, які висвітлила аудиторська компанія, я вимушений признати, що тут є і мої помилки як правника, і мені треба було. Своєчасно займатися іми. Що стосується того, що хтось заважав, ні, ніхто не заважав займатися перебудовою деяких, деяких питань. Просто настав час прийняті відповідні зміни до статутів УЄФА, ФІФА, треба гармонізувати наше положення з положеннями цих статутів. Тобто настав час, коли треба цим займатися. От і все. Просто по тем правилам, которые были до того, мы не можем играть сегодня. Потому назрело время для, естественно, переформации нашей организации. Анатолий, несколько слов в, как бы, в развитии. Опять-таки, чтобы кривотолков потом у нас не, не появлялись, кривотолки в этой части. Мы не сравним, кто как работал. На протяжении 21 года, вот уже более 21 года существует Федерация футбола. И все руководители внесли в свою лепту в ее развитие. И сотрудники. За это время поменялись не только руководители, но и множество сотрудников авторитетных. Одни ушли, другие пришли. Каждый смотрел на, на проблему со своей точки зрения и объективности ради, не имея достаточного опыта.

Поэтому вполне естественный процесс. Здесь никто не претендует из нас на ноу-хау, что мы что-то пришли и хотим что-то создать, нечто такое никому неизвестное и доселе не используем. Нет, мы хотим просто упорядочить, но сами знания этих не имеем, мы это откровенно говорим. Пригласили компанию, которая сделала эту работу. Мы будем воплощать в жизнь те предложения, которые нам они сделали. Спасибо. Если вы слышали, мы говорили, мы приняли сегодня за основу, а все остальные доработки и регламентирующие документы, которые сегодня изменяют нашу жизнь, это документы УФА и ФИФА, мы должны приводить в соответствие, а в целом заново эти документы все делать, для того, чтобы на следующем Конгрессе эти вопросы все озвучить, для того, чтобы вы знали, какие положения и регламентные документы мы будем Принимать за основу. Будь ласка. Uh, интересует вопрос номер семь сегодня на исполкоме. Какие решения были по нему приняты? Ну, в первую очередь, понятное дело, интересует uh, будет, какие будут суммы в нагород за арбитраж, інспектування та доваривания матчей на змагальний сезон 2012-2013. Это не есть секретом. No. Анатолий Владимирович, пожалуйста, вы сегодня докладывали по этому вопросу. Там было. Коллеги, я хотел бы сказать, что здесь опять-таки никаких революций не произошло в части финансов. Опять досужи разговоры ходят, что два дополнительных ассистента арбитра, которые введены со второй части, с весенней части чемпионата, они лягут тяжелейшим грузом на плечи клубов, которые и так сегодня в серьезной проблеме с части финансов. Вот есть такие уже так проходит у нас в прессе. Цена вопроса. Каждая игра для клуба хозяина поля 10 400 гривен. Вот и все. Это, одна, Это даба, дополнительно к сумме, которая была до сих пор на бригаду арбитров, делегата, инспектора, плюс два Вот э, название так, такое сегодня новое, новый термин вводится. Два дополнительных ассистента арбитра. Общая стоимость матча увеличивается для клуба хозяина поля на 10 400 гривен. Пытание одне, будь ласка, останнє. Ну, тогда еще пункт номер 10. Регламент чемпионата розыгрыш Кубка Украина среди аматоров. Сколько команд планируется участие и какой будет регламент? Сейчас, коллеги, я тогда отвечу. Вот сейчас Сергей Михайлович сразу же сказал. В регламенте количество не указывается. Единственное, когда докладывали этот вопрос, говорили о том, что у нас, к сожалению, не все регионы представлены в этих соревнованиях. Это еще вопрос для того, чтобы мы поработали. А здесь просто условия соревнования оговаривались. Опять-таки никаких особых новшеств не было. Традиционная процедура, новый сезон. Uh, как бы пожелание у нас единственное было, чтобы представительство из регионов было побольше. К сожалению, у нас сегодня проблемы есть в массовом футболе, в детско-юнорском футболе, о чем говорил Антон Дмитриевич в своей предвыборной кампании. Это у нас Ахиллесова пята. Пожалуйста, а останнее запитание? Дозвольте ще уточнюючи питання. Просто раніше ви заявляли, що російська сторона, яка організовує цей чемпіонат з СНД, не надсилала вам запрошення до співпраці. Чи щось змінилося тепер? Чи надіслали вам офіційний запит до співпраці? Ну, як це все має виглядати з боку? Ну, Що вам сказати по цьому поводу? Я от вам скажу так: нема нічого, нема для того, щоб це питання Взагалі розглядати. розглядати. Ничего нема. В, в теории? А давайте в практике. Да. Потому, Потому что, в что в теория и практика разные вещи, но если их соединять, то что-нибудь получится. Долго будем мучиться, но что-нибудь получится. Но я думаю, что сегодня у нас даже вопросов нет по тому пытанию. Будь ласка. Олексій Комаровський український футбол. Скажіть, будь ласка, що надзвичайно сталося в Федерації футболу Одеської області, що це стало предметом обговорення на виконкомі у нас сьогодні не тільки сьогодні, а була обеспокоєність, тому що там двояка ситуація була. Ми провели президіум на президіумі определили групу людей, яка поїхала... В город герой Одесу і привезла оттуда максимум матеріалу для того, щоб ми сьогодні на исполкоме це рішення окончательно закрили. Пожалуйста, Сергій Михайлович, ви були председателем цього движения. За дорученням виконкому федерації футболу в Україні від 25 грудня 2012 року була створена бригада на чолі з першим віце-президентом Староженка. Ми поїхали в Одесу. Члени виконкому туди вийшли пан Єропунов, заступник виконавчого директора Федерації футболу України Удавенка і віце-президент Павелка. І у нас був ще голова профсоюзу, профспілки так, Федерації об'єднання футболісти України. І член виконкому Гатаулі Негорфедович. Ми таким складом туди поїхали розбиратися, тому що була занепокоєність про те, що нібито на Одещині існують дві федерації футболу. Ви знаєте, що згідно зі статутом ФІФА УЄФА і Федерації футболу України в одній регіональній єдиниці, одиниці може існувати лише одна регіональна федерація. Ми приїхали і з'ясували, що у нас. 5 липня 2012 року проведена конференція, яка обрала керівника Федерації футболу Петра Челібі, який визнаний органами виконавчої влади, отримав відповідне свідоцтво. Йому делеговані повноваження з розвитку футболу на Одещині і організації змагань. Його визнали в судовому порядку. Всі ці документи нами перевірені, визнані доброякісними. Ми зустрічалися з Петром Найдай і людьми, які вважають, що вони є федерацією. Ми зустрілися з обраними людьми, шляхом вільних, прямих і незалежних. Виборів, ми зустрілися з керівниками обласного спортивного комітету, ми зустрілися з керівництвом обласної державної адміністрації, приїхали сюди, склали висновок і попросили сьогодні виконком визнати федерацію футболу Одеської області під керівництвом Петра Христофоровича Челібі єдиною федерацією футболу України, яка є з правової точки зору законною і легітимною в цьому регіональному нашому осередку. Нормально. Спасибо и вам. Что ж, дуже дякуємо вам. Бажаємо успіхів. До зустрічі. Спасибо за внимание. Всем желаю успехов.